Ми записуємо це відео сьогодні, 8 травня, і ми знаємо про те, що сьогодні весь цивілізований світ, і в тому числі Україна, вшановує пам'ять жертв Другої світової війни. Це, в дійсності, страшна війна, десятки мільйонів жертв, які загинули з обох сторін. Сьогодні 80 років по завершенню цієї війни. Ну, які уроки дала нам ця війна? Перше, це страшний урок, тому що ті жертви, які зазнав світ, ну, це надзвичайно великі цифри, це трагедії, це десятки мільйонів покалічених доль, не тільки загинувших, а це десятки, а то й сотні мільйонів покалічених доль членів сім'ї. Перший урок – це масштаби великої трагедії. І висновок, що таке ніколи не мало повторитися. Мені здається, що це саме основний урок, і це, знаєте, якби така прописна істина, яка лежить на поверхні. І людство тоді, на мій погляд, зробило вірні висновки, тому що після цього було створено декілька таких суттєвих міжнародних подій. Перше, це була створена Організація Об'єднаних Націй, і згідно статутних документів, основне завдання Організації Об'єднаних Націй, яка на сьогоднішній день нараховує, якщо я не помиляюсь, там 187 членів є. Практично всі країни світу входять туди. Основне завдання було не допустити подібної трагедії в майбутньому. Це перше таке висновок, що було створено. А друге, це був створені військові блоки, в тому числі військовий блок НАТО. Ну і був, звичайно, Варшавський договір створений. Але Варшавський договір потім із зв'язку з розпадом Радянського Союзу він розпався, перестав існувати. А от блок НАТО він залишився. Це військово-політичний союз, який має так само гарантувати безпеку для своїх членів. І в основному туди війшли європейські країни, плюс Сполучені Штати Америки, тому що, як відомо, Перша і Друга світова війна розгорілися якраз на європейському театрі. Це із таких уроків. Ну, чи ми навчилися? Так, певний термін часу ми навчилися, тому що ці дві організації, про які я говорю, Організація Об'єднаних Націй і блок НАТО, по суті, вони в певній своїй формі співпраці привели до того, що ми ці всі 80 років мали тільки локальні конфлікти або локальні війни. Ну, традиційним це ми знаємо протистояння на Близькому Сході, там, де Ізраїль, Палестина і арабський світ. Були деякі ще інші вогнища виникали, зокрема в африканських країнах були, скажімо, невеликі війни чи протистояння, хоча я не знаю, як війну можна назвати, знаєте, великою чи маленькою, тому що є така приказка, що коли гинуть тисячі, то це статистика, а коли помирає одна людина, то це трагедія. Я думаю, що це завжди трагедія. Це завжди трагедія, тільки масштаби трагедії різні. Так от, були ці невеликі локальні конфлікти, так як я сказав вже, і війни, але таких великих, трагічних, масштабних подій, як Перша і Друга світова війна, слава Богу, не було. Але що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо вже четвертий рік російської агресії щодо України. Ми маємо в центрі Європи, ми маємо Військовий конфлікт, пожежу. По суті, це не військовий конфлікт, це повноцінна війна. І саме страшне, що ми маємо, ми маємо нестабільність на майбутнє, тому що цей інструментарій, який існував раніше і стримував агресію, він перестав існувати. Ну, зокрема, там Рада безпеки, Організація Об'єднаних Націй, куди входить і Росія, і має право вето кожен, то і Росія, будучи агресором, по сьогоднішній день <laughs> є мало того, що членом Організації Об'єднаних Націй, то ще входить в Раду безпеки. Тобто цей старий інструментарій себе вже вичерпав. Тобто Росія наплювала на всі норми міжнародного права, на всю міжнародну дипломатію. Що ще страшно, це те, що Росія випустила, так як я говорю, джина з бутилки, показала про те, що сила права вже завершилася, а наступила епоха права сильного. Хто сильніший, той правий. Звичайно, це дорога в нікуди, це хаос. І я думаю, що найближчим часом світова спільнота має обов'язково віднайти новий інструментарій і вже навчитись не тільки на уроках Першої і Другої світової війни, але вже зробити висновки по цій агресії. Тому що, на мій погляд, що саме таке погане може відбутися, навіть не можу підібрати точного слова, що це таке може бути по завершенню цієї війни. Якщо, на мій погляд, якщо агресор не буде покараний. Тому що якщо злочин, а це міжнародний злочин, якщо агресія не покарана, то зло має здатність множитися, розповзатися далі. Оце страшна річ. От мені здається, це основний урок уже 21 століття. Агресор, злочин, злочинець має бути покараний. І ми вже при своєму житті будемо спостерігати, як далі піде міжнародна спільнота. Якщо завершиться ця війна, а як відомо, кожна війна рано чи пізно закінчується. Закінчиться ця війна, скоріше всього, вона не завершиться таким стабільним мирним договором, тому що Росія залишається нашим сусідом, і, на жаль, там залишається ця їхня політична система антилюдяна, антидемократична, і ми будемо мати цього сусіда ще тривалий термін часу, але, скоріше всього, ми отримаємо призупинення військових дій і довгий, і нудний переговорний процес. Але що от мені, як громадянину України, дуже важливо? Мені дуже важливо, щоб міжнародна спільнота все-таки притягнула до відповідальності не теоретично, а практично тих злочинців, які розв'язали цю війну. Ну, тобто Путіна і його команду, якщо по-простому. Якщо це відбудеться, значить демократичний устрій і демократичні свободи і норми права мають перспективу на майбутнє. Якщо цього не відбудеться, ну тоді, як відомо, злочин, непокараний злочин має здатність повторюватися, і тоді не тільки в особі Російської Федерації, тоді інші країни з авторитарними диктаторськими режимами будуть розуміти про те, що можна робити погані речі, можна робити міжнародні злочини, можна розпочинати війни, і міжнародна спільнота прийме це, знаєте, якби без наслідків. Чому це так важливо? Я рахую, що злочинці мають бути покарані. Злочин, який не покараний, він повторюється, і це говорить, ну, і соціологія по криміналістиці.
І наука юриспруденція про це знає, соціологія про це знає, але давайте візьмемо історичний досвід Другої світової війни. Давайте візьмемо ту фашистську Германію, яка розпочала Другу світову війну. І чим це закінчилось? По-перше, це закінчилось поразкою, а друге, це закінчилось Нюрнберзьким процесом, коли були притягнуті до відповідальності і страчені на смерть основні дієві особи, які розв'язали це звірство в центрі Європи в ХХ столітті. А тепер давайте задамо питання, а що сьогодні Німеччина на сьогоднішній день? Це демократична, миролюбива, хороша країна, яка в даному випадку осуджує агресію, допомагає Україні. Тобто я хочу сказати, що той урок – це були не просто покарані злочинці, це були певні запущені процеси в свідомості німців на переформування їхніх поглядів на життя. І наскільки я володію на сьогоднішній день інформацією про те, що в Німеччині доволі сильні є механізми на осудження і недопущення оцих профашистських різних ідей, течій, груп, партій. Тобто німці навчилися. І урок історичний вже позитивно діє для них 80 років. Вони навчились через слідуючі речі, через Нюрнберзький процес і через покаяння, через те, що вони попросили світової спільноти прощення за ті звірства, які робили їхні пращури. От обов'язково все це саме має відбутися з путінською Росією. Друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, для його популяризації буду вдячний, якщо ви залишите свої там вподобайки, запитання, коментарі. Дякую і на все добре.